Вітаю! Мене звати Кругова Тетяна, і ми продовжуємо з вами підготовку до єдиного фахового вступного випробування з психології та соціології. І сьогодні розглядаємо п'яте питання. <clears throat> Розуміюча соціологія Макса Вебера, теорія соціальної дії, типи соціальної дії, типи легітимного панування. Тож, якщо вам це також цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Будь ласка, допомагайте розвивати канал. Для мене це дуже важливо. Це означає, що моя праця є недаремною і корисна для вас. Макс Вебер – німецький соціолог, який виявив величезний вплив на сучасну соціологію, як в плані методологічному, так і в плані нагромадження соціального знання. На відміну від Огюста Конта і Еміля Дюркгейма, Макс Вебер вважав, що закони суспільства є принципово відмінними від законів природи, а тому необхідно розвивати два типи наукового знання – науку про природу, природознавство і науку про культуру, гуманітарне знання. Соціологія ж, на його думку, перебуває на межі між цими двома сферами і повинна запозичити у природничих дисциплін природниче наслідкове пояснення дійсності і дотримання точних факторів, а у гуманітарних – метод розуміння і віднесення до цінностей. Розуміння вживання у внутрішній світ індивідів, розуміння їх думок і переживань. Соціолог ніби подумки ставить себе на місце інших людей і намагається зрозуміти їхні думки і почуття. Вчений вважав особистість основною основою соціологічного аналізу. Теорія соціальної дії. В основі соціології Вебера лежить поняття соціальної дії. Він визначає її як дії, які індивід чи група людей здійснюють, усвідомлюючи їх сенс та орієнтуючись на дії інших людей. Вебер прагнув зрозуміти не лише зовнішні прояви соціальної дії, але й суб'єктивні мотиви людей, що їх спонукають. Друге. Типи соціальної дії. Вебер виділив чотири типи соціальної дії. Цільово-раціональна дія орієнтована на досягнення чітко визначеної мети, ґрунтується на логічному розрахунку та знаннях. Ціннісно-раціональна дія, що ґрунтується на вірі в певні цінності, ідеали чи норми, навіть якщо це суперечить особистим інтересам. Афективна дія, що ґрунтується на емоціях, почуттях чи пристрастях. Традиційна Дія, що ґрунтується на звичці без усвідомлення її мети чи наслідків. Третє. Типи легітимного панування. Вебер також дослідив форми політичного панування, описуючи три типи легітимного панування. Харизматичне – це панування, що ґрунтується на виняткових особистісних якостях лідера, його харизмі. Традиційне – панування, що ґрунтується на звичаях, традиціях та спадкоємності. Бюрократичне – панування, що ґрунтується на раціональній системі правил та чіткій ієрархії. Важливість розуміючої соціології Вебера. Підкреслення суб'єктивного значення. Вебер показав, що для розуміння соціальної дії важливо враховувати суб'єктивні мотиви та інтерпретації людей. Різноманітність соціальної дії. Вебер продемонстрував, що соціальна дія не є однорідною, а має різні форми та мотивації. Аналіз влади та панування. Вебер запропонував типологію легітимного панування, яка допомагає розуміти, як влада легітимізується в різних суспільствах. Вплив розуміючої соціології Вебера. Розуміюча соціологія Вебера мала значний вплив на розвиток соціології та інших суспільних наук. Його ідеї про суб'єктивне значення, різноманітність соціальної дії та типи легітимного панування і досі використовуються соціологами для вивчення різних аспектів суспільного життя. На сьогодні це все. Дякую, що ви зі мною. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Для мене це дуже важливо. А ми зустрінемось з вами у наступних відео. До зустрічі!